Порядок розряджання автомата. Від'єднуємо магазин. Знімаємо з запобіжника. Вилучаємо патрон з патронника. Робимо контрольний спуск. Ставимо на запобіжник. Недолік цієї процедури полягає в тому, що звук затворної рами точно такий самий, як під час заряджання автомата. І цей звук може ваших товаришів, особливо там, якщо вони відпочивають, дуже потурбувати. Він може сприйматися як сигнал до бою. Тому процедуру необхідно проводити трохи інакше. Від'єднуємо магазин. Знімаємо з запобіжника. З затворної рами робимо от такий рух. Далі стандартно контрольний спуск, ставимо на запобіжник.